Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему Греко-перські війни. Отже, Афіни та Спарта, Спарта та Афіни, олігархія, демократія, місто художників, поетів, філософів та чіткої військової структури. Подумайте, що могло примусити ці дві абсолютно різні держави об'єднатися? Цілком ймовірно, війна. Чому майже всі міста Еллади погодилися підкоритися перському царю Дарію? Лише Афіни та Спарта вирішили битися насмерть. Геродот у своїй історії наводить кількість персів, що брали участь у марафонській битві – сто тисяч чоловік. Сучасні історики вважають це число значно перебільшеним. Чому? Скільки персів, на ваш розсуд, могли брати участь у цій битві? Чи міг перський цар Ксеркс підпорядкувати всі поліси Еллади? Як він мав би діяти при цьому? Отже, у шостому столітті до нашої ери Перське царство поставило собі мету контроль всього Середземномор'я. Війни між Персією та грецькими полісами п'ятисотих чотириста сорок дев'ятих років до нашої ери прийнято називати греко-перськими війнами. Перський цар Дарій Перший відправив посланців по всій Греції. Він вимагав від греків землі і води, тобто підкоритися. Багато полісів визнали владу Дарія Першого. А от афіняни вбили посланців перського царя, а спартанці кинули посланців в криницю, мовивши: дістаньте собі там скільки завгодно і землі, і води. Улітку чотириста дев'яностого року до нашої ери Дарій Перший розпочав проти греків морський похід. Двадцятитисячне перське військо висадилося в Атиці на рівнині поблизу невеликого містечка Марафон за сорок два кілометри від Афін. Особливістю тактики грецького війська було використання фаланги, шикування до бою, щільно зімкнених шеренг, важко озброєної піхоти. Фаланга мала вісім-шістнадцять рядів по тисячі воїнів у ряду і займала до п'ятисот метрів. Воїни йшли в бій шеренгою, атакуючи чи відступаючи по всьому фронту одночасно, по команді.
Афінське військо очолював полководець Мільтіад. Він здобув перемогу. Радісну звістку в Афіни приніс посланець, який пробіг без зупину сорок два кілометри. Діставшись міста і вигукнувши «Радійте, афіняни, ми перемогли», він упав замертво. Згодом на Олімпійських іграх у пам'ять про цю подію запровадили біг на марафонську дистанцію. Цей вид спортивного змагання існує і нині. Перемога під марафоном зміцнила моральний дух грецького суспільства. Навесні чотириста вісімдесятого року до нашої ери перський цар Ксеркс, син Дарія, здійснив похід на Грецію з великою армією та флотом. Багато грецьких полісів уклали оборонний союз під орудою Спарти. Щоб перекрити персам шлях у Середню Грецію, грецькі загони біля семи тисяч воїнів на чолі зі спартанським царем Леонідом зайняли вузький Фермопільський прохід. стоп'ятдесятитисячне військо Ксеркса підійшло до Фермопіл. Перси запропонували грекам скласти зброю, на що Леонід відповів: «Прийдіть і візьміть». Здивований перський посланець мовив: «Наші стріли і дротики закриють вам сонце». Тим краще, мовив Леонід, ми битимемося в затінку. Цар Леонід і триста воїнів-спартанців боронили Фермопільський прохід. Основні військові сили греків було збережено, а перське військо зазнало значних втрат. Вдершись через Фермопільський прохід, перси захопили Середню Грецію. Афіняни покинули місто. Чоловіки, здатні тримати зброю, поповнили грецьке військо. Людей похилого віку, жінок, дітей та рабів афіняни перевезли у безпечні області Греції та на острови. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери відбулася важлива морська битва поблизу острова Саламін. Об'єднаний грецький флот у складі трьохсот сімдесяти суден під орудою Фемістокла стояв у вузькій протоці між Атикою та островом Саламін.
Перси мали сімсот кораблів, і Ксеркс, упевнений у перемозі, наказав їм увійти в протоку і дати бій грекам. А сам на золотому троні в оточенні вельмож і писарів спостерігав за ходом бою. З початком битви легкі та рухливі грецькі трієри рушили на перський флот і відтіснили його. Затиснуті у вузькій протоці великі важкі перські судна сідали на мілину, розбивались об підводні скелі, таранили одне одного і тонули. Надвечір битва завершилась перемогою греків. Залишки перського флоту відступили. За рік греки перемогли персів на суходолі під Платеями та на морі біля мису Мікале у берегів Малої Азії. Однак виснажливі бойові дії тривали ще тридцять років. Лише у чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери був укладений мир на умовах визнання перським царем самостійності грецьких полісів у Малій Азії. Остаточна перемога греків, які об'єдналися і відстояли свою незалежність, допомогла їм усвідомити цінність свободи та демократичного устрою. Досліди, попрацюй з картою. Вкажи на карті Середземне море, Чорне море, грецькі міста, поліси. Попрацюй з картою, вкажи на карті Спарту та Афіни. Назви країну і встанови послідовність певних подій, які ти бачиш на слайді. А також пограй та закріпи свої знання за допомогою ку ар коду. Переходь до гри. Дякую за увагу! Гарного тобі настрою! Вивчай історію!